дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року для українців змінюються правила подорожей до країн Європейського Союзу. У паспортах більше не ставитимуть штампи. Замість них працюватиме нова цифрова система Entry Exit System. Що ж це означає? Кожен, хто в'їжджає до Європейського Союзу на короткий термін часу, до дев'яноста днів, у будь-які сто вісімдесят днів проходитиме біометричну реєстрацію. У базу будуть вносити фото обличчя, відбитки пальців для осіб від дванадцяти років, дані вашого паспорту, дати та місця в'їзду та виїзду. І навіть відмова у в'їзді тепер буде фіксуватися цифрово. Процедура залежатиме від того, як ви перетинаєте кордон. Якщо на авто, доведеться вийти, щоб здати біометричні дані. У поїздках усе визначатиме конкретний пункт пропуску. В аеропортах і портах будуть встановлені електронні кіоски. Важливо знати, якщо відмовитись від біометричної процедури, в'їзд до Євросоюзу буде заборонено. Поки що ця система абсолютно безкоштовна, але з дві тисячі двадцять шостого року запрацює додатковий рівень контролю ETIAS. Це буде електронна авторизація для безвізових подорожей, яка коштуватиме двадцять євро і діятиме до трьох років. Тож, головна порада – плануйте час на перетин кордону, адже в перші місяці роботи системи можливі деякі затримки.